О, я навіть не нажала.
Розказуй, розказуй щось.
Добрий день. І ми зараз знімемо, як ми спускаємося з ярів. Чи в яри. Я не знаю.
<laughs> Я теж. Ліза, ти ж не пихайся.
Ух ти, йо.
Чи ти остановилась? Нам йти аж он туди, отако туди.
Щось я така стою така. Ух ти, йо. Так, а чого ти остановилась? Ой, і 60 я хочу.
Сідай.
Давай. На.
Сядеш тут?
Ні.
А мало.
Давай.
А що ж ти весь час за мене держишся?
Бо ти тепліша, ти в кофті.
То треба було брати кофту. Ліз!
Нам аж туди вон.
Надо не так. Нам надо тут. Нам аж туди.
Здалека кажеться близько, а як пройтись, то далеченько.
Це щось горко. І кажете, що ти і зразу, а там що? Далековатенько идти нам. Не кочегары мы, не плотники. Знаєш, коли ми цю пісню співали? Коли на практиці пахали, Денис, Таня, я таке співаємо. Не кочегары мы, не плотники. А земля тепла, правда? Ліза, лягай на землі і повзи, тоді тобі буде тепло. Тепло так?
Ну,
То ляж, зігрійся і тоді підемо.
кстати, може босою йти.
Йди, може, так буде тобі тепліше. Кой.
Давай пройдемося босою.
Давай.
Катя, босою.
Що? Я хочу в какашку просто стати. А ти дивишся, а я можу не побачити і стати. Це ж я. Не кочегары мы, не плотники.
Що там? Давай задуем свечку.
Не, как ежики задувают свечки? Давай задуем свечку. <gasps>
Идем.
Все.
А в нас є котик вдома і собачка.
Муфтики чернеш.
А в мене вдома Сем
Ну, це не твій песик.
і Муві.
Це ж не твої, це коти. Ліза!
Я хотіла це.
Маркіза. Можна і без цього зірвати.
Але я хотіла це.
Не кочегари миє путники.
Ух ти, йо, ви бачите, як ми підійшли, як воно ще далі стало?
Ночусь.
Ух ти, йо. Я коли потеряю пам'ять, буду знати дорогу. Але коли це буде?
Ух, тут тепліше, правда?
Ага.
Все, я закінчую знімати відео.
Надо.
Прощання.
Ні, ну Коть.
Ну, а що робити?
Давай я.
Просто ні? Я відповіла.
Так тяжко одна відро нести. Ідемо далі.
Я ж тобі відро не віддавала, коли несла сам.
Подивіться, його вже останнє видно за гриба. А ні, он там тільки видно. Ну, то чуть-чуть лише. Чого ти на вищому, так нечесно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тут вже можеш сказати.
Подожди. Подожди.
<laughs> Ладно, окей.
Подождите меня.
Я тоже хочу в туалет.
Хотя. Ти ж теж.
Я побачу.
А ти сильно хочеш? Угу. Я не знаю, як робити такі ключі.
В городі знаю, в селі ні.
А в городі що?
Зайти до мами.
А якщо ти десь далеко від мами?
Ну то просто зайти в якесь кафе.
А в твою маму що даже є туалет?
Ну то ж я там зайду до мами, попрошуся туалет. Вона скаже, щоб я йшла до Наді туди в магазин і там не в туалеті.
Я знаю, що там є.
Звідки?
Взагалі-то ви там тебе побачкали, як поїхали в дачу. Ми там допомагали всякі штуки розсусувати, ми там в кладовці сиділи навіть.
М?
Я там бачила такого. Я там сигарети розфасовувала, потім салфетки,
А я багато сигарет, багато разів сигарет раз цей було.
на пепсі, кока-колу дивив.
Там горілочки багато, всі тут до.
А там що? Я там купу неї зробила,
Коротше, багато чого.
Зараз туди може ще не зайдемо туди посидимо. Так, мене ніхто не замітив, можна добре і сонячно. Тут він був так.
Соняшниковими листками.
Я так вже скоро цю дорогу на язик вивчу. Ну нічого, може, ну завтра, мабуть, ліс. Я і все. А ні, це такий гриб. Це гриб. Я його знаходила в лісу, папа мені про нього розказував, він так росте. Коли він виростає, ну, виходить, він отако себе порох такий випускає, пороховниця.
Дивіться.
Його якщо дивись, отак попробуй, попробуй. Він кажеться внутрі пустий. Ну він внутрі як зефірка. Кажеться, що пустий, правда?
Ну.
Він внутрі як зефірка, дивись. Чекай, це я. Дай цю косичку. Тобі зараз його розріжу, я тоді ножом розрізала. Ну таке ощущення, що він там пустий. Ну він там як зефірка.
Бачите? Там я вже, кажется, розламала.
Да. Ну, він вже перецейканий, бачиш тут. А то був ще молодий такий, і він як зефірка. Такий, прям хочеться його з'їсти. Прикольно, да? Пороховниця чи я?
Ви все бачите. Це були подорожі з Лізою і Катєю.
До побачення.
Але вони ще продовжуються, а поки ми до соняшника не йдемо.
Ми вчора рухались більше в ту сторону, а тепер рухаємося в ту сторону, а там, де верба, туди підемо.
Якщо ми сюди підемо в бік, ми вийдемо, буде дорога туди наверх і туди. І ми так само можемо вийти назад. Тільки ми вийдемо там десь приблизно, де ми ходили черешню рвати. Ми вийдемо тою дорогою коло того місця, де я пам'ятаєш, тобі показувала там пеньки такі сидіти, що ми Сашею.
Ага.
Ми вийдемо, там була така дорога вниз. Ми там вийдемо.
І
А якщо піти туди, то вийдемо на асфальт, дорога на село і ми там з Сашею каталися. Це вся дорога. А там якщо далі ще поїхати, ще один спуск. Що я блогери все ходять. То там знаєш який спуск? Отакий дивись. Отако це асфальт, такий поворот, так, дивись. Так. Отака дорога. Ми з такої їхали. Не то, що я кричала їхала, навіть Саша їхала і кричала. Ото що трошки стрьомнувато було. Так, давай сюди йти підемо. Прощайся, давай.
Це були подорожі з Лізою і Катєю, і це було наше найперше відео. До побачення.